Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ВИВЧИ ТУ АНГЛІЙСЬКУ. І з вами я, Анастасія English Lang. Ось моя сторінка в Instagram, підписуйтесь, я вас туди запрошую. І сьогодні ми говоримо на дуже доволі цікаву тему. Якщо у тебе B один, B два рівень чи навіть C один, і ти досі не можеш дивитися фільми в оригіналі, це відео саме для тебе. Не переключайся. Я дуже добре пам'ятаю себе в університеті. Це був другий курс. Ми вже читали вільно книги, це був B один плюс рівень, навіть B два. І я була відмінницею, я отримувала підвищену стипендію. І ми вже багато чого знали, в мене граматика відскакувала від зубів, я дуже легко могла опрацювати будь-яку наукову статтю, але була проблемочка. Щоб включити Friends, друзі, серіал «Друзі», або «Кекс у великому місті», ті, хто народилися в дев'яностих, ви, ви знаєте, про що я говорю. Це була прям дуже велика проблема. Я дуже сильно стресувала, і я не розуміла, чому я, опрацьовуючи таку велику кількість матеріалу, я не можу зрозуміти цих носіїв мови у цих таких примітивних серіалах. В чому проблема? Я дуже добре пам'ятаю своє ніяковіння, коли мої одногрупники обговорювали чергову серію із серіалу «Друзі». Я посміхалась, але мені було так соромно, я себе відчувала такою тупою, що я ніяк не можу зрозуміти, про що там говорять ті носії мови. Мені якось хотілося хакнути цю систему. Мені якось хотілося розібратися, що в чому ж проблема, в чому ж причина. І я стала розбиратись. І з тих пір, як тільки я зрозуміла причини, тому що це конкретні причини, вони мають це явище, цей стан, коли ти не розумієш носіїв мови на високому рівні, він має певне пояснення. І знаючи це пояснення, ви зможете усувати ці причини, так як свого часу усунула їх я, і так як усувають мої студенти. Поїхали! Перше, що потрібно пам'ятати, це те, що фільми – це не адаптована мова. Тобто реальна англійська у фільмах звучить надшвидко, зі своїми акцентами, з редукцією, скороченнями, якимись ковтаннями, з фоновим шумом, а це дуже-дуже важливо. І навіть якщо ви маєте рівень B два, вухо може просто бути ще не натреноване на живу англійську. Друга причина – це аудіо, це інший скіл. Це суцільний, просто недооцінений скіл, який постійно треба практикувати. Що відбувається у нас на уроках зазвичай?
У нас, коли я говорю «у нас», це я маю на увазі у школах, в університетах, в, е, в, у викладачів на приватних навіть уроках. Відстежте, будь ласка, свої уроки. Зазвичай на уроках ми що робимо? Ми багато читаємо, ми читаємо тексти, ми читаємо речення за реченням, ми їх перекладаємо. Тобто весь акцент побудов, побудований на тому, щоб або говорити, або читати. А як же ж слухання? А слухання – це повноцінна навичка, це повноцінна навичка сприйняття мовлення у реальному часі. І навичка слухання зазвичай розвивається повільніше, ніж читання, граматика чи навіть говоріння. І це треба також враховувати. Третя, дуже важлива і часом навіть недооцінена причина – це когнітивне перенавантаження. Що мається на увазі? Коли ми слухаємо, коли ми дивимось фільм чи серіал, ми, наш мозок виконує дуже-дуже багато функцій одночасно. Йому треба розпізнати звуки, йому треба розпізнати і зрозуміти контекст, розпізнати фрази. Ви маєте зрозуміти значення, пов'язати це все в якусь загальну картинку і емоційно відреагувати. І мозок просто може не встигати, особливо якщо темп швидкий, а сюжет важкий. Четверта проблема чи причина – це, звісно, проблема з акцентами. Повірте, навіть не всі нейтіви розуміють всі акценти. Не всі розуміють Адель з її Cockney accent, не всі розуміють Irish accent, не всі розуміють South African accent. Розумієте? І на це треба також зважати. Свого часу я поділюся своїм власним досвідом і підходом до цього питання. Я вирішила для себе, що я хочу дивитися лише фільми і серіали з американським акцентом, тому що він мені був більш привабливіший, мені більше подобались серіали і фільми саме з американським акцентом і виробництва американського. І е, я просто хотіла вдосконалити свій американський акцент, тому що чим більше розфокусу, тим важче зрозуміти, що до чого. І тоді я почала е, працювати, дивитися лише американські фільми з американським акцентом, і це мені дуже допомогло, тому що е, саме завдяки розумінню саме цього одного акценту, відштовхуючись уже від нього, я дуже гарно стала розуміти британський акцент, Irish accent, ті всі, що я назвала. Це не стовідсоткове розуміння, я не хочу вводити вас в оману, тому що ці акценти дуже рідко трапляються насправді. А, але е, взагалі набагато краще стала розуміти всіх решту людей, для яких навіть англійська не є е, рідною мовою, хто говорить нею так, як і я, як другою іноземною.
І я стала розуміти їх всіх значно краще. До теми з різними акцентами я також хочу додати, що коли я стала розбиратися взагалі в тому, як утворюється акцент, як позбавитись слав'янського акценту, коли я пройшла багато курсів із американської вимови і потім стала викладати студентам красиве American pronunciation, американську вимову, я взагалі зрозуміла, як розуміти і чому ми насправді не розуміємо носіїв мови, тому що в нас не натренована connected speech, ми дуже погано влавлюємо ритм, інтонацію носіїв мови, тому що просто-напросто інтонація української мови, нашої рідної, і ритм української мови не співпадає з ритмом англійської. Ще однією важливою причиною є, звісно, психологічний внутрішній тиск «я маю все зрозуміти». От скажіть, будь ласка, в кого з вас ніколи не виникало думки, що я вчу вчу ту англійську, вчу вчу ту англійську, і, блін, досі не можу зрозуміти все. Ну скільки можна? Якщо у вас виникали такі думки, вітаю, ви, як і всі, як і я, стикалися з тими ж самими проблемами. І цей внутрішній тиск, він дуже сильний може бути, і він дуже сильно впливає на наше е, сприйняття. Адже мозок в таких моментах перебуває у стані небезпеки. Для нього навіть така малейша, пустякова історія уже сприймається як мега загроза, мега тривога, мега е, red flag. І в такий момент включається наш рептилійний мозок, який каже: тікай, або замри, або бий. І, звісно, в такі моменти ніхто не буде думати над тим, щоб просто розслабитися, кайфанути від цього процесу. Просто, якщо навіть щось пропустила, ну нічого страшного, ну наступне щось з'явиться, підглянути можна в субтитри, зупинити, поставити на паузу, прокрутити назад. Тобто від вашого сприйняття дуже багато чого залежить. І якщо це сприйняття буде, що я маю все обов'язково зрозуміти, кожне слово, повірте, ви ніколи нічого не зрозумієте, тому що в напрузі не буває кайфу, і результат такий собі. Ну, спробуйте, напружуючи сильно ноги, присісти. Шоста причина – це, звісно ж, не всі фільми підходять. Є фільми, в яких дуже багато гри слів, сарказму або якихось культурних відсилок. І вони можуть зробити навіть простий фільм, а незрозумілим для дуже просунутого студента. І якщо ще сарказм, жарти – це те, що можна натренувати і розібратись, то архаїзми і якісь Дуже застарілі, застаріла мова, як у Джейн Ейр, да, в фільмах «Гордість і упередження» за мотивами романів Джейн Остін. Ну, come on, друзі, це класно, звісно, якщо ви його подивитесь, для вушок це по-любому буде плюс, але ви маєте розуміти, що ви не зрозумієте те, що ви не знаєте, що ви самі не можете сказати. Блін, а це я думаю, ховатись чи не ховатись? Таке щось летить. І остання причина – це, звісно ж, знову психологічна. Мозок ще не вірить, що ми це можемо, ми можемо кайфанути від цього процесу, в нас це виходить, і ми це вже можемо зробити своєю daily routine, щоденною якоюсь звичкою. Насправді, якщо у вас ще немає позитивного, підкріпленого досвіду, і до цього були лише невдачі, провали, ви маєте його створити. Ви маєте взяти щось просте, щось, якийсь лише шматочок, і дозволити собі подивитись його, послухати, закрити очі і просто зануритись в мову, пообіцяти собі, що ви не будете до себе занадто домахуватись за те, що ви почуєте, не почуєте. Скажіть собі, що у вас уже високий рівень і ви маєте право, дайте собі це право просто подивитись і насолодитись, насолодитись переглядом. Тому що мозок просто може опиратись оцьому новому образу себе, бо він звик до іншого. А ви маєте змінити цю картинку, ви маєте присвоїти себе нового собі. Якщо ти зараз це дивишся і думаєш, блін, так це ж про мене, то знай, що це нормально, і ти така не одна, і ти такий не один. А друге, що я тобі пораджу, це починай із адаптованого відео. Якісь перекладені на англійську із турецької фільми, тому що там зазвичай диктори говорять дуже красиво, там озвучка йде, там дубляж іде, а дубляж завжди набагато легше слухати, ніж акторів в оригіналі, тому що в акторів кожного своя мова. Або якісь адаптовані подкасти, їх зараз дуже багато на Ютубі. По-друге, дивись англійські фільми із субтитрами. І знаєш, що субтитри – це не читерство. Це твоя допомога на раптом і підстраховка на раптом, якщо ти щось там прослухаєш чи забудеш. Але час від часу їх, звісно, вимикай або передивляйся ті шматочки, які для тебе якісь особливі, без субтитрів. Ти побачиш свій цей прекрасний ефект, який а, ти а, відчуєш на собі, від того, що вау, ти тільки що це продивився із субтитрами, і зараз ти це дивишся без них, і ти все це розумієш. По-третє, став на паузу і повторюй вголос. Це тренує твою вимову, і це тренує те, як ти говориш взагалі, те, як ти розумієш. Тому що, пам'ятаєш, я говорила сьогодні, якщо ти не можеш самостійно це сказати, то навряд чи ти його гарно зрозумієш. Четверте, звісно ж, виписуй якісь нові живі фрази для себе, тому що зазвичай наш мозок противиться чомусь новому, чомусь невідомому. І невідоме для нас сприймається як щось dangerous, да, як щось дуже небезпечне. Тому роби для себе це відомим. Якщо нова фраза якась була для тебе актуальною, класною, вивчи її, і в наступному серіалі чи фільмі ти обов'язково її почуєш і вже впізнаєш. І останнє, роби це регулярно, не раз у три тижні, а регулярно, тому що вушка потрібно тренувати. Слухання як навичка опановується набагато важче, ніж всі решта навичок, тому потрібно слухати регулярно і багато. На своїх уроках ми з викладачами використовуємо дуже багато автентичних матеріалів, деякі уроки я проводжу по фільмах, по серіалах, і студенти ці уроки дуже люблять, адже ми доторкаємося до живої англійської, до живої мови, ми тренуємося, я показую із середини, як працювати з тим чи іншим відео, з тим чи іншим подкастом і з тою чи іншою серією. Тому якщо ти хочеш так само, я тебе запрошую до нас на уроки. Пиши мені в Instagram, ось знову ж таки моя сторіночка, підписуйся. І, звісно ж, якщо це відео було корисне для тебе, став вподобайку, ділися цим відео зі своїми друзями, підписуйся на цей канал, тут багато про англійську. Ну, а якщо маєш якісь запитання чи просто хочеш подякувати мені за це відео, пиши, залишай свій коментар. Па-па!